Тут видно вон дві грядки, які були закладені ще на, от недавно. Значить, земля трошки вже підсохла, внормувалася, тепер можна засівати і засаджувати її е, культурами. Починаємо засівати, починається освоювати цю територію, ділянку із того, що ми висіємо газонну доріжку. Ви бачите, вже трохи попередньо було плоскорізом розрихлена земля, граблями, віялом розбиті грудочки. Тепер ми зразу будемо висівати газонні трави, суміш газонних трав. Прямо по землі, зверху. Тепер граблями, віялом легенько її порозбиваємо, ще, щоб вона змішалася з землею.
Можна зразу по них ходити вже.
І зразу після того її притопчемо, приталуємо, вона буде висіяна. Тепер їх утрамбувати ту доріжку, і можна сміливо ходити по ній два тижні, поки висадяться культури. Тільки тоді, коли вона буде сходити, травичка, тоді, звичайно, що не вже не бажано ходити. Бо вона молоденька, дуже легко піддається тоді, щоб її не травмувати. А так вона вон висіяна.
Ще в березні місяці вона має зійти. То суміш трав високорослих. Райграс, вівсяниця, тимофіївка. Так, газонна доріжка засіяна. Бачите, швидко і, і легко. Ви бачите теплу грядку, яка була зроблена ще на початку, ще, ще скоріше. Заправлена повністю всередині. Вона, вона заправлена повністю, значить, мульчею, бокашами, іншими препаратами.
Це осіння.
І органічна доріжка в неї готова вже служити навіть і до літа. Лишається, от вона органічна доріжка, з однієї сторони вон, у нас є кормові грядки, і з другої сторони, там, їхня ширина приблизно тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Значить, будемо висаджувати на ній цибулю, зараз саджанку, і потім моркву будемо висадимо, висіємо. Значить, цибулю висаджується, я тут в, не, в, в ній висівається саджанкою, по тій причині, що то, то, то надійно і скоріше сходить. Звичайно, що можна і сіянкою висівати, але там, де вона вже рік чи два прослужила, де вже встоялася система, де, де вже є краще підготовлений ґрунт і так далі. А на, на тільки що зроблену грядку, звичайно, що краще висаджувати е, таку е, саджанку. На чим ми висаджуємо? У нас є вон невеличка така паличка, робимо отвори і е, дирочки в землі і зразу висаджуємо цибулю. Значить, вона висаджується на краю між е, значить, е, <clears throat> кормовою грядкою і е, органічною доріжкою на межі між ними. Значить, це просто робиться. Вон, робиться палич, е, отвір, стремляється на три-чотири сантиметри і так е, іде по порядку. Значить, цибулина від цибулини е, не щільно у вигляді зигзагу на віддалі приблизно три сантиметри по шахматному порядку.
От ви бачите, як ми це робиться. І так на повністю на, на довжину з одної сторони грядки і з другої. Значить, рано навесні висаджується саму дрібнішу цибулю. В березні місяці, коли ще холодно, е, можливі ще заморозки, чи навіть і сніги. Бо якщо висадити більшу цибулину, то вона буде обов'язково в стрілку зайде. Але дрібніша, вона в стрілку не зайде, не, не піде, а буде, е, а дасть хороший, гарний урожай. Бачите, на межі зигзагом ми робимо. Тут догляд за цибулею полягає в одному. Посадити в основному, от, і потім зібрати її. Тому що бур'янів, як правило, немає. Можна потім ще полити її в травні місяці е, з бочки М-розчином, щоб краще вона росла. Ну, то вже буде видно, я покажу це на коли прийде час. Все. Бачите, на другій стороні таким же самим порядком виходить якби два рядочки висадженої цибулі три-чотири сантиметри один від другого, якомога щільніше так. І ще одна особливість посадки в таких грядках є витримати правильно згідно схеми конфігурацію грядки. Ви бачите, вон тут кінчається вон та газонна, не газонна, а е, кормова доріжка, і починається схил вон рівчака. І він є досить пологий, бо якщо він буде вертикальний, то на тому місці висаджувати вже нема е, е, набагато гірше, і по-друге, рослини будуть рости в гірших умовах. Один із е, переваг такої грядки є якраз оцей клиновидний рівчак, який вон нахилений під кутом приблизно тридцять п'ять сорок градусів до поверхні землі. І якраз на тій межі висаджуються всі наші е, культури, от такі, що ми ущільнюємо. Це цибуля, морква, а потім піде і помідори, або кабачки, або ще щось, ну то вже залежно від того.
Або перець.
Якщо би, буде, би був тут замість того, того похилого такого рівчака вертикальний, то, то зовсім це смислу би вже не було.
Висаджувати так, таким способом. Тому що там не буде працювати от, от повітрообміну, волога і так далі, поживні речовини, там не, не буде того суміщення. Тут воно є. Оце перевага теплої грядки Розума якраз порівняно з іншими грядками, там, рівчаками чи там е, канавками, що роблять майже вертикальними. Це дуже важлива така складова, яка дозволяє нам використовувати всі переваги конфігурації цих грядок. Ще одна особливість, за чим треба слідкувати на тих грядках, це якраз, щоб грядка була заправлена мульчею. Бачите, ви тут вона заправляється майже навіть вище. Ну, вона потім сяде, але буде рівно з гребенем е- кормової доріжки. Якщо він, він і потім нижче може бути, там на сантиметрів на десять, але не, не має бути оголений оцей, ота основа того гребеня, якщо вона сяде на низ, там, наприклад, літом. Тому що якщо його оголити, зразу почнеться капілярне випаровування вологи через нього. І от, наприклад, цибулина, волога до цибулі вже не дійде, чи там до моркви, чи до інших культур. Грядка почне випаровувати дуже велику кількість вологи і, звичайно, буде Страждати від них, культури будуть страждати від нехватки вологи. Так що завжди треба старатися максимально наповнити її, як є можливість там. Восени це саме краще робиться, легше, бо є багато там і листя і так далі. А навесні то можна запасати ще з осені, а можна збирати навколо, вон, що, що є по городі і так далі, і так далі. Що? І літом чи пізніше давати емочки з бочки. Зараз ми заправили бокашами, вони є, але потім для стимулювання кращого росту, розвитку завжди треба хоча б раз на чи два рази на місяць їх підлити то або внести силос той з бочки. Ну, про нього не треба забувати, тому що це, як показала практика, дуже дієвий захід, спосіб покращити ріст рослин.
Рахуйте, у нас довжина грядки шість метрів, ширина
Метр п'ятдесят,
метр п'ятдесят. Це корисна площа, яку займає тепла грядка. І ми в ню висаджуємо літру цибулі.
майже літр. Ще трошки може лишиться, але в середньому літр.
Ну, купили на базарі літру цибулі, от скільки там лишиться, і буде відео, як вона розвивається і що з нього, з, з цього вийшло, скільки ми виростили врожаю. Попросили зняти, зважити і який приріст дає грядка. Ми ніколи цього не робили, але цього разу проекспериментуємо і скажемо.